Земляки, нам з вами неймовірно пощастило жити в найкращій країні світу. Наші гори кремезні й високі, хоч ми не маємо часу на них піднятися. Наші моря глибокі й чисті, хоча мешканці Бердянську про це не знають. І з семи існуючих чудес світу у нас є всі сім. І це без Дніпро Гесу і Шулявського мосту. Наші дороги це взагалі справжня казка. Але головний скарб це люди, наші люди. І нехай твій батько Ефіоп, а мати Канадка, якщо ти вподобав Україну, ти українець, ти наш. Канадка за паспортом та щира українка у душі Христя Бандура прибула до України, аби виконати заповідь бабусі і вступити до Харківського педагогічного університету. Для цього вона має скласти іспит з літератури професору Козловському. Його правило конверт товстіше, купюри крупніше. Ви прави, Леся Українка, українка. Следующий. Доброго дня. Христина. Вы уже ко мне целый месяц ходите. Могли бы на морі отдыхать. І я мог би. Нема часу відпочивати. В Канаді я була 37-кратним призером Олімпіад з української літератури. Для мене це справа честі скласти іспит. Сравніли. Олимпиада в Канаде и экзамены в Харьковском педагогическом университете. Чтобы сюда попасть, нужно, чтобы знания, желание и возможности дали ту самую искру, которая смогла бы растопить лед в сердце экзаменатора. Я зрозуміла, коли ви вы... цей жест показали. В мене для вас дещо є. Ось. Спрячьте, те там ніже. Ну що ви так? Там зелені листочки. На того, кому їх дарують, чекає заможний рік. Ніколи не думав, що мене може розстроїти зелень в конверті. Да. Ну, ага. тяніть білет. Володимир Миколаєвич Сосюра внесок в розвиток української літератури. От бачите, навіть геній, як Володимир Сосюра, остався в історії, потому що зробив вклад. А ви. А я завдяки своїм знанням зроблю вклад в скарбничку Харківського педагогічного університету. Mm -hmm. Розкажіть мені біографію Сосюра. Володимир Миколаєвич Сосюра народився у тисяча 19... Я вам задав конкретный вопрос об отце великого поэта Сосюры. Как его звали? Микола Володимирович. Последнее место работы Николая. С 1892 по 1906 Микола Володимирович працював сельским адвокатом. А сколько дел он выиграл? 17 справ, 4 апелляции, одне клопотание. А какое хобби было у отца великого поэта Владимира Сосюра? Я знаю, что он любил малювати. Название картин? Тобто картин, які. Поплили, поплили. Але я навіть не могла подумати, що буде таке питання. Я все тому, що ви відучаєте матеріал і не вникаєте глибоко в деталі і тратите моє час. А время, деньги, деньги, слышите мене, деньги. Вибачте мені, я тільки зараз зрозуміла, як вам було тяжко весь цей час. Ви ж мені постійно натякали, а я дурепа не розуміла. Ну, знаєте, може бути, в цьому теж моя свіна. Дайте мені вашу руку. <звук> я дуже. Я дуже вам вдячна за те, що ви мені даєте можливість перездавати іспити. Я вам обіцяю, що я стану студенткою Харківського педагогічного університету. Дякую, дякую, професоре. Велике спасибі. <реку> Оголошений у розшук тепер вже громадянин Кіпру Микола Сянович Азаріс для втечі з України обрав маловідому авіакомпанію Говерла Ейрлайнс. Але пана Заріс навіть не підозрював, що тікати з країни босоніж по розпеченій смолі було б безпечніше. Перепрошую усіх, але оті пристрої потрібно буде вимкнути. Отак, один, два, три. Більше не роби. Усі мобілячки, всі планшетки, ноутбучки перевести в режим сну. Бо наш пілот говорить, що є сикотна хвиля, яку нашому літюндрику загрожує. Коли ми наконець взлітімо, із самоліту настояще пікла. О, знову почалось. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. У нас турбодвигло перегрілося. Вже така спека стоїть, що хоч бери пательну та яйця і глазуху. Смаж на тому двиглі. Все, що ви говорите, це оправдання? Ні, від цього не холодно, а жарко. Ти спочатку пальто в гоголі, ще й кіптарика натягну. Не можу. Мене можуть узнати. На Кіпрі я дуже популярний. Пожалуйста. Включите кондиционер, Климатизатор? Легко-то! Кхм-кхм... Его не Я же наш пилот карты програмунька. Я купил и билеты на самолеты, а не в сауну! Если бы я захитил попариться, я бы выбрал другую компанию! Нічим не можу вам допомогти зараз. Крім знатного духвіча в підмогу. Три-чотири. Завись да да ви на того, що Ви на мене дмухаєте. Прохладні не становиться. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на вкраїні милій. Це ви широкий. мене так. Смерті готовить. Ти не буркай! О, ти ж заказував собі холоднечу. Усі я вікону сервіс. Та від цих рядочків вже все в серці холодніє. Ну. Мене від вашого креатива, наоборот, ще більше жар Ой, Боже. звідки це не доробило? До нас тут не причалапало. На Охолонь. Що здесь происходит? Не з самолетів пекло какое то От тобі спецом, двигун закипаючий. тільки не булькай. Зараз витрило подує, буде все по кайфу. Кіптурик натягний. в тебе так вже промокрів. А просквознячи всі й в тебе через вухо вилезять. Родині Лукашевичів з білоруського села Видубки у житті пощастило двічі: коли голова сім'ї повернувся в день зарплати Тверезим, і коли вони виграли путівку у найдорожчий готель Києва. Разом із собою вони привезли не лише неповторний колорит, але й рецепти його приготування. Ти що зовсім очуміл, чолі? Тихо будь. Двірі закрой. Зараз на запах весь вістояк збіжиться. вони тут всі на халяву падки. Пусть би збіжались, пусть увиділи, до да чого ти себе своїми пахмелами Молчи, жінка. Сядь, Сядзвон за давленням следить. Семейный бюджет экономим, между прочим. Пароль. Косил я сканюшину, косил я сканюшину, поглядав на девчину. Пойду открою. Подожди. И чё ты, Зинка, в искусстве не вшаришь? Ты да, как красиво поёшь, шертяк. Поглядал Ну что, принес? Принес. Давай, Зин, по списку пройди. Так. Вода дистиллирированная. У нас но хрен с ней. Кукуруза и цукор. Есть. Карадуба. А вот. Пять вишневых косточек. Есть косточки. Шотландский горнолистник. Горнолисник. горнолисник. Не было. А в астрономии, спрашивал? Спрашивал, не было. А... Все? Чем платить? Ой, заразы! Сначала искушают, потом говорят, сколько это стоит. Ну Ой. тихо, тихо, что, тихо. Чё тихо? Нам даже за одну бутылочку денег не хватит. Если что, лаврушку кинь. <laughs> О, вошло. А? Зина, давай. Стой. Раз, два, три. Ага. ага. Ну, попробуем. О! что лучше, чем было. Наш лучший. Ну и очень была проблема, и нет проблемы. Ну да, ну да. А вот с этим добром что с ними-то будем делать? Это до конца отпуска капать будет. На место поставь. Завданням московського телеканалу «Раша Тумороу» журналіст Іван Холодін разом з оператором опинився у Львові. Саме в цьому найстрашнішому місті російські медійники записують свої найправдивіші новини. Вань. чому у тебе продуктів то столька? Да та які та продукти? Это сувениры. Ты что, не поймешь, где я у нас такое куплю? Так, Ты что? ладно, внимание, у нас эфир через три, два, один. Начали? Здравствуйте. Я Иван Холодин, и я нахожусь в Львове. Сегодня специально для зрителей канала Раша Тумору я переступил через себя, через свои духовные скрепы, чтобы зайти сюда. Это ужасно. Отвратительное место, ведь именно отсюда начинается зомбирование братьев наших меньших, э, младших украинцев. Посмотрите, ведь это рассадник заразы, а? Все это завозится прямо с запада. Да наше правительство катком давит такие пластмассовые продукты. Посмотрите хотя бы на это. Этот мерзостный итальянский пармезан, а? А как вам идти? отвратительные греческие оливки. Но самое ужасное, этот гадостный испанский хамон. Да, глядя на это все, просто, просто слюнки текут. То есть текут они, потому что хочется плевать. Плевать на это все, плевать. Потому что в каждом из этих продуктов психотропное вещество. И, кстати, эти продукты, как и наколотые апельсинки на Майдане, раздаются людям совершенно бесплатно. Посмотрите на этот нездоровый оскал. Ломка, эйфория. Именно этого и добивался Запад. Мы, россияне, должны быть благодарны нашему президенту за то, что он не допустил этого наркоманского шабаша. В нашей стране. Но мой долг спасти детей. Спасти детей, потому что дети не виноваты в том, что их родители выбрали быть бессловесными рабами вместо того, чтобы жить полноценной и счастливой жизнью. Конечно, в составе Великой России. Ценой своей собственной жизни, я уничтожу эту заразу, чтобы этот яд не попал к детям. Ваня, остановить! Что ты делаешь? Да дай мне поесть! надоели эти уже блины с лопат. Да ты не понял? Это уже не дегустация, это чужие продукты. Веб дизайнери зі Швеції Карл і Олаф втомилися від міської метушні і вирушили у мальовниче полтавське село, аби відчути на собі усі принади екотуризму І обов'язково відчують, адже організовує відпочинок Дід Тарас, зустріч із яким, на відміну від зустрічі зі стоматологом, чи покриє страховка. Потерпи, дід Тарас шукає для тебе найкращого стоматолога. Мабуть, тому його немає вже цілу добу. Де бить? Где бить, де доктор. Что нем забить? Я забув? Я зразу пішов до бабки Іванки. Ну там ребята понимаете, така справа получается. Баба Іванка сьогодні пологи приймає. Та не переймайся ти так, Леська народила двійню, кіло кожний. Ну, за дітей і їхніх батьків. За дітей випить це святе. <риклад> святе. От молодець. хлопці. Просто справжні богатирі. Подімайте, поки баба Іванка їх діставала спину, чорт потягнула, так що давайте вип'єм за цю святу жінку. А во ж в деревні один доктор <смірко> Двоє. <Чоден. плес> Баба, Іванка, і Леська. Але з Леська сьогодні роза. О, так вип'єм за наших матерей, які нас спонукають на <плес> Та-дам-там. da da la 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 pa-la-la-la-la-la, la tar-ra-da-da-da-da, Fernando, one, holy. Ha! Well, son, how's it Зубік попустило. О, так он уже о нього даже і не думав. Анастасія подействовала. Будем смикать. <рес> Значить так, синок, візьми оцього кінчика, прив'яжи до свого зубіка, а ти оцього кінця прив'яжи до дверної ручки. Хорошенько натягни і строго по моїй команді з усієї сили, як дзерни. та не переживайте так. Видернем твого зубика, як трактор з болота, а? А це безпечно. Стоматологія діда Тараса. 60 років народної медицини. Три, два, один. Куск! Анастезія не отошла. Попробуй ще раз. Кажуть, що румунський контрабандист Янош Попеску може провести навіть інтернет у Північну Корею. Але при проходженні митного контролю на українському кордоні у Попеску віднедавна виникають деякі нюанси. Уважаю здоровья, вас витаем МИД на Украины. Командир, ну что, я тебя не знаю, что ли, что ты как не родной, на. По песку, не поясничай, открывай машину. Не открою. Груз под грифом абсолютно серьезно. Совершенно секретно. Там оружие. Полная фура. Помощь от НАТО. Летальная. Как оружие? А документы где? Усы, лапы и хворост. Хвост. О, слава Богу, пароль знаешь. Я уже боялся, что тебя не успели предупредить. Я пошел. Стоять! Так что за бред ты несешь? Открывай давай. Что ты делаешь? Ну, я тебе говорю, так уже нельзя. Ты понимаешь, сейчас взятку увидят, механизм запустится, подо мной земля раскроется, и я провалюсь в яму на три дня без еды и воды. Ну все, готовьте мне орден. Я грабителя музея поймал. Тихо, командир, ну какого грабителя? Ну как-то какого? В документах нет, значит, украл. Я чист, как турбочист перед работой. Турбочист? елки моталки это 16 век. Все в золоте. А в декларации нет. Вывод, варюга. Да, старый. Но новым оружием никто не хочет делиться. Возу то, что дают. Ничего, где-то пригодится. Где пригодится? В военно-полевых условиях. Берешь сабель, нашит ложишь сало, порубал. Солдат сыт, служба идет. А арбалет выстрелит. Ай, на не, на летит стрела. Стрела в дерево повесил белье. Слушаешь, не хочешь белечко? Вагнал еще две стрелы, вот тебе чесалка для спины. А катапультой можно почтовую голуби отправлять. Подожди, командир, ты что, хочешь сказать, что я тебе пудра на голову высыпать? Да, ты мне пудришь мозги. Нет! Катапульта незаменимая вещь. Вот нужно тебе поменять дислокацию. Что, вещи на себе будешь тащить? катапультировал и идешь себе спокойно. Я сейчас Не надо. Я тебе сейчас все докажу. Вот. Секретное письмо. Пиво, рыба, орешки, сухарики, шико... Что это? Я же сказал, секретное письмо. Читай за главные буквы. Эй, -э Р, О, Слышишь, просто шибуцы в переводе с румынского означает президенту. Этот груз доставляется лично по его распоряжению. Но если ты не пропускаешь, я так и передам. Алло, соедините меня с Ангелой Меркель. Анжела, не передам мне твою посылку. На границе не пропускаю, да. Бывший капитан, как тебя? уже все, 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 все пропускает пропускают. уже. уже передаю, да. Прежний капитан, да. да. Все. А, обнимаю, да! Передам! Целую! Я перезвоню. Вот! Вот, пожалуйста, ваши документы. Счастливой дороги, можете ехать. Правильно, командир. Дарованого коня в зубы целуют. Завтра майором будешь. Слышал новость. Вчера в Бухаресте музей ограбили. Вынесли мечи, булавы, арбалет, катапульту, копья украли. Так вот наш командир сказал, того, кто фуру пропустит, того на эти копья он и посадит. Не, ну я, конечно, сегодня собирался посидеть, отдохнуть, но не таким же макаром. Саныч, догоняй его!